Привіт, друзі! Ви просили, я показую, як приготувати корисні хлібці. Сьогодні я буду використовувати вівсяне борошно, гречане борошно, житнє цільнозернове борошно, пшеничні висівки, житні висівки. Ось тут у мене ще є відкриті житні висівки, клітковину з насіння розторопші, клітковину з ядер насіння гарбуза, льон, кунжут, ядро насіння смажене, лущене. Можна додавати будь-які сухофрукти, у мене сьогодні родзинки. Спочатку нам потрібно змолоти по три ложки льону і кунжуту. До меленого кунжуту і льону я додала насіння соняшника, воно в мене солене, тому в хлібці я сіль додавати не буду. По столовій ложці я додаю клітковину. По три столових ложки я додала кожного виду борошна. По одній столовій ложці я додаю висівки. Виклала промиті родзинки, додала ще часник копчений, а ви можете додавати будь-які сухофрукти, вялені помідори, все, що вам до смаку. Наливаю негазовану бутильовану воду, зараз вам покажу, яка має бути консистенція. Ось такої густоти має бути тісто. Залишаємо його в стані спокою хвилин на двадцять. Набухне клітковина, набухнуть висівки і тісто стане густішим. Тісто постояло, стало густішим. Зараз ми рівним шаром будемо його викладати на противень. Вмикаю духовку на двісті градусів і ставлю тісто поки що на десять хвилин. Пройшло десять хвилин, тісто схопилося і зараз його потрібно порізати порційно, бо потім, коли воно буде готове, це зробити буде неможливо. Тепер зменшуємо нагрів духовки до ста сімдесяти градусів і ставимо допікатися приблизно на двадцять хвилин.